Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Про що йде мова? Державний прапор – це невід'ємний атрибут кожної країни, втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. На світі є багато прапорів, ті прапори всіляких кольорів. Та був і є такий безсмертний прапор, де квітне небо й золото хлібів. Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – смуга друга, не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А іще запам'ятай, Україна – мирний край. Прапор єднає українців. Він майорить на спортивних п'єдесталах пошани, на одязі, в руках дітей. Прапор України – це підпис кожного українця під власними досягненнями. Це символ щоденної мотивації перемагати. Ми сьогодні намалюємо з вами не просто прапор, а прапор-символ вільної, незламної, мирної, незалежної країни з безкрайнім синім небом і сонячно-жовтим пшеничним полем. Для роботи нам потрібна серветка, білий аркуш паперу, товсті і тоненькі пензлики, шматочки губки для посуду, фарби білого, блакитного, синього, жовтого і коричневого кольорів і водичка. Малювати ми будемо в два етапи. Спочатку блакитною фарбою ми затонуємо верхню смужечку нашого аркуша. Візьміть папір плотніший, щоб він не розмочився від води. Другу смужечку ми намалюємо жовтою фарбою. Фарбу розводьте водичкою, щоб отримати світло-жовтий колір. Ми затонували наш аркуш, дайте йому підсохнути. Наш аркуш висох. І зараз за допомогою шматочка губки для посуду ми намалюємо хмаринки. Малюємо блакитною фарбою, синьою, І білого. Ось таке синє небо у мене вийшло. Візьміть пензлик, у вас є жовта фарба і коричнева. Зараз ми зробимо фарбу пісочного кольору. Наберіть зовсім трішки коричневої фарби і змішайте її з жовтою. Зараз тоненьким пензликом намалюйте стебла пшениці. І потім ми будемо малювати пшеничку, прикладаючи Домальовуємо пшенички колосся жовтого кольору. Ось таку символічну картину з прапором намалювала я. Із блакитних колосків в небі прапор наш розцвів. Увібрав він синє небо і золотисту пору жнив. А яку картину намалюєте ви? Чекаємо на вашу роботу. До побачення, малята!